У що вона одягається, хто її так одягає і чому вона обирає саме ці речі? А ще ми дізнаємося, як жовта преса спекулює на темі образів першої леді, тому додивіться це відео до кінця. Хто взагалі така перша леді? В Україні посада першої леді неофіційна, а правила поведінки, дрес-коду та обов'язків не затверджені в жодному законодавчому акті. Та так вже історично склалося, що саме дружина президента завжди супроводжує чоловіка на офіційних заходах, та до неї прикута особлива увага. Але все ж таки певні правила дрес-коду першої леді таки існують. Про них розповідала стилістка Олени Зеленської. До речі, це дуже відома у фешн-світі жінка. Я була дуже здивована, коли дізналася, хто створює образи для першої леді. Розкажу про це трохи згодом. Отже, все ж таки існує загальний протокол для якихось заходів і зустрічей. У кожній країні цей протокол може відрізнятися, і він розповсюджується майже на всіх членів делегації. Як правило, на найвищих офіційних зустрічах не можна відкривати плечі, лікті, щиколотки чи, зрозуміло, живіт. Тому логічно, що дружину президента ніякої країни ми ніколи не побачимо у міні-спідницях чи у кропнутих топах. Тому одягатися так, як вона одягалася раніше, Зеленська собі дозволити просто не може. З перших же днів інавгурації Олена Зеленська мала свій характерний стиль у одязі. Це мінімалізм, стриманий крій, пастельні відтінки та національні мотиви. А найяскравіша характеристика стилю Олени Зеленської – це, звісно ж, підтримка українських дизайнерів. Заради справедливості цей тренд задала ще Марина Порошенко. Давайте розберемо декілька найвідоміших образів Олени Зеленської того періоду. Наприклад, для церемонії інавгурації президента Зеленська обрала вбрання шовково-вовняного крепу від студії Артем Клімчук. Рукава сукні та кейп прикрасила вишивка ручної роботи. В її орнаменті адаптовані флористичні та анімалістичні мотиви з килимів початку дев'ятнадцятого століття Сумської та Полтавського регіонів. А на першому святкуванні Дня Незалежності у статусі першої леді Зеленська обрала білосніжну сукню українського бренду «Піко». До речі, кумедно, що засновницею і дизайнеркою цього бренду є дружина актора студії дев'яносто п'ятий квартал Євгена Кошового. Мені дуже соромно, але я забула, як її звати. Дуже-дуже соромно. І, як розповіла дизайнерка, сукня була виготовлена у найкоротші терміни, а ціна наряду дуже демократична – до п'яти тисяч гривень. А для церемонії інтронізації японського імператора Нарухіто Зеленська обрала довгу сукню лимонного кольору та прозорі рукавички в тон. Цей образ, який створив український дизайнер Іван Фролов, викликав дуже багато срачу у свій час в інтернеті.
Інтернетні експерти писали, що, одягнувши жовту сукню, Зеленська проявила неповагу до японського монарха і його сім'ї. Бо нібито жовтий колір офіційно заборонений в Японії, і ніхто, крім імператорської родини, не має права носити жовтий одяг. А чи правда це, далі розберімося. Ну а після початку повномасштабного вторгнення Зеленська була відмовилася від послуг стилістів та візажистів, бо було не на часі. Та поступово потреба публічних виходів першої леді знову постала. І дуже довго те, хто ж насправді відповідає за образи української першої леді, трималося у страшному секреті. І нарешті нещодавно цей секрет відкрили. За стиль Олени Зеленської відповідальна Наталія Каменська. І якщо ви цікавитеся українською модою, то точно її впізнали. Бо так, це засновниця дуже відомого нашого та класного бренду Гуня Project. Наталя нещодавно дала велике інтерв'ю виданню «Ель» і багато про співпрацю з першою леді розповіла. Наприклад, те, що в перші місяці війни для Олени міксували речі з довоєнного гардероба, але у липні двадцять другого Зеленська мала вирушити до США і виступати у Конгресі. І було усвідомлення того, що Олена буде першою дружиною іноземного лідера, яка виступить у Конгресі. І для цього історичного виступу було обрано чорно-білий брючний костюм від ей ем джі Brand із символічною вишивкою. Якщо я не помиляюся, то це вперше, коли Зеленська з'явилася на публіці у чорному. Раніше вона віддавала перевагу світлим відтінкам. Чому саме чорний, і так зрозуміло. Сам бренд так розповів про цей образ.
Костюм у кольорах сили та тендітності. Вишивка на піджаку – прообраз української сильної жінки. Зображення ромбу та квітки символізують засіяне поле, а в нашому розумінні це квітуча і зростаюча Україна.
І цей виступ Зеленської справді увійшов в історію. Тоді перша леді уперше порушила всі офіційні протоколи та сказала те, що болить кожному українцю, про загибель дітей та про злочини Росії.
Я зараз прошу річ, яку я б ніколи не хотіла просити. Я прошу вас зброю. Зброю не для того, щоб нести війну на чужу землю, а щоб захистити свій дім і право прокидатися у ньому живими.
І тут мені додати нічого, вона вчинила так, якби вчинила кожна українська жінка на її місці, а одяг тут був доречним та символічним. Але все ж Олену Зеленську дуже часто критикують за вибір її вбрання. Розберімо найпоширеніші закиди та подумаймо, чи вони справедливі. Часто Олені прилітає за те, що вона майже постійно у брюках, а сукні майже не носить. Пам'ятаєте ось той срач з обкладинкою Vogue та зі світлиною Енн Лейбовіц? Ох і дорікань їй тоді було, що поза не жіноча, що зачіска не така, і одяг не такий, і що не на часі для Вогу фотографуватися під час війни.
Але трясця, як ще, як не на обкладинках найвідоміших журналів першій леді докричатися до світу. Як на мене, це був дуже вдалий крок у модному виданні, де все дуже гламурне і красиве, розповісти правду про війну в нашій країні. А стилістка Зеленської так прокоментувала те, чому Олена майже завжди у брюках.
Це посилання світові. Україна бореться.
Тепер щодо інших закидів на образи Зеленської. У дві тисячі двадцять першому році Зеленську розкритикували за кеди у Версалі. Нібито не можна за дрес-кодом носити кросівки у цій будівлі. І найсмішніше, що якраз навпаки, до Версалю не можна на підборах, щоб не пошкодити раритетний паркет музею. Тому Зеленська і взула кеди. І цей дойоб я взагалі не розумію, що жінка має днями й ночами ходити на підборах, бо у світі спортивне взуття вже давно ок, навіть на офіційних зустрічах. Ну а щодо жовтої сукні на інтронізації Нарухіто, про яку я вже говорила, то не існує ніяких заборон з приводу жовтого кольору у Японії. Це правило існувало колись давно, ще у восьмому столітті, і всі про нього вже забули, окрім деяких українців. Стилістка Зеленської каже, що це все було сто п'ятдесят разів перевірено та підтверджено, і жодних помилок просто не могло статися. Та й в Японії дуже позитивно сприйняли ось це вбрання Олени Зеленської. Ще важливо, що перша леді любить за допомогою аксесуарів транслювати важливі меседжі про Україну. Наприклад, в одному з образів Олени Зеленської була брошка з уламка ракети, яку окупанти запускали у Харків. Ще вона полюбляє носити брошку у формі кувшина півника. Напевно, більшість українців впізнають цього півника. Це єдиний предмет, який лишився цілим при ракетному обстрілі у Бородянці. Також Олена неодноразово виходила у світ з брошками у формі національного герба, символікою Донецької області, з брошкою у формі колосків пшениці та багато інших символічних прикладів. А зараз я вам хочу показати приклад того, як маніпулюють жовті ЗМІ, а люди то бездумно підхоплюють. От світлина Олени Зеленської на зустрічі з президентською родиною Південної Кореї цього літа. І маємо публікацію про цю зустріч в одному з видань із заголовком.
Недоречне кімоно. Стилістів Олени Зеленської підловили на помилці. Спеціально до цієї події Олена Зеленська обрала відповідний костюм, де рукава жакета віддалено нагадали кімоно через кльош та довжину до ліктя.
Коротше, сенс публікації у тому, що стилісти Олени Зеленської настільки тупі, що не розуміють, що кімоно – то японське національне вбрання, а не корейське. Але от те, де в цьому образі експерти, на яких, до речі, не посилається автор статті, побачили кімоно, я не гребу. І це я до того, що правильно критикувати публічних людей за їхні негідні вчинки, але вестися на маніпуляції ЗМІ, виривання з контексту та шукання зради там, де її немає, це не ок для громадянського та освіченого суспільства. Як на мене, образи Олени Зеленської у статусі першої леді Як і образи Марини Порошенко, by the way, доречно та влучно презентують Україну та українських жінок як сучасних, стильних та сміливих. І, зрештою, головне те, що українець робить для України, а не те, у якому одязі він це робить. Тому не забувайте донатити на перевірені збори. Наприклад, можете долучитися до мого збору на Мавік для сімдесят сьомої бригади. До речі, за донат від ста гривень можете отримати там ще й класні призи. І закриття цього збору буде найкращим в світі подарунком до мого дня народження. Тому можете мене привітати таким чином. Посилання в описі.